Хочу розказати вам казочку про такого відлюдника святого мудреця, як Агастя, або ж Агастя Муні, часто кажуть. А Агастя Муні, взагалі-то, я так думаю, він є бхактою Господа Шиви. А це більш зрозуміло з того, як він саме живе, як він себе поводить, чим займається, по його життю, так би мовити, його вчинкам, зрозуміло, що він є бхактою Господа Шиви. Можливо, я трохи помиляюсь, можливо, це не завжди так, але я так думаю, що ця особистість також, також як і інші персонажі, дуже багато різних персонажів, наприклад, різні муні, мудреці, відлюдники різні, вони всі є святими. Святими незалежно від того, кому вони поклоняються. Чи тобто, чи то Вішну, чи то Брахмі, чи то Шиві, чи то комусь з втілень Бога, чи то якимось інкарнаціям. Це не залежить від цього. Людина може бути святою, навіть якщо вона атеїст. А святість – це не є щось таке, що пов'язане з тим, що людина обов'язково має бути приналежною до якоїсь конкретної релігії, чи якої, якихось, якоїсь нації, чи ще чогось. Воно не залежить від цього. І так, почнемо. Хто такий Агастя Муні? Давайте спочатку розберемось. Від Вишнього походить Брахма, з пупка Вишнього. Народжується лотос, на лотосі Брахма, творець кожної конкретної, кожного конкретного всесвіту. Від Брахми народився Марічі, від Марічі Каш'япа Муні, від Каш'япи Муні Сур'я, тобто Сонце, і від Сур'ї Агастя. Це так, щоб зрозуміти послідовність. Його ставлення до Брахми, Шиви та Вишнього. Це трошки зрозуміло з такої фрази. Одного разу Агастя відвідав скит Апастамби. Це ім'я таке, Апастамба. Я так розумію, що скит – це ашрам, чи тобто місце е, життя.
Апастамба запитав Агастю, хто з трьох а, повелителів світу, Брахма, Вішну чи та Вишні та чи Шива, був самим верховним божеством. Ось що а, на той момент відповів Агастя мудрецю. Усі тро, троє це усі троє три різні прояви однієї єдиної вищої істоти. Це його світогляд такий на Вишнього, його відношення. А Бхрігу, наприклад, Муні теж, коли в нього задача була зрозуміти, хто з них, там трошки інший погляд на це був. Але ми бачимо, що Агастя розуміє, що всі три виходять з одного, одного, однієго, одні, одного, однієї особистості, прояви однієї тої ж самої особистості. Ну, з одного боку, це виглядає а, як деякий імперсоналізм, що не, не, можливо, не так. Можна зрозуміти це так, що неважливо, кому, кого ми вшановуємо. Поважаємо одне, а вшановуємо, ну, так би мовити, ієрархія є якась певна. Ну, має бути ієрархія. А можна зрозуміти це так, що він розуміє ієрархію і просто каже, що в даному випадку немає різниці. Не можна сказати, що хтось з них важливіший, хтось ні. Хоча, з точки зору, наприклад, Шива Бхакт, їм хочеться, щоб Шива був верховним, Брахма Бхактам хочеться, щоб Брахма був верховним, Вішну Бхактам хочеться, щоб Вішну був верховним. Та це все, все стосується матеріального світу. В матеріальному світі вони проявлені, інколи Брахма, Брахмою стає Вишній, Шива завжди Шива, а Вишній завжди Вишній. Брахма інколи буває Вишнім, але взагалі-то Брахмою стають дуже найобдарованіші живі істоти. Так описується. Також вважається, що Агастя Муні написав деякі священні книги. Перша з них Агастя Гіта, Гіта, друга Агастя Самхіта, третя теж якась а, продовження, мабуть, Агастя Самхіти, або, може, якийсь інший варіант тої ж Агастя Самхіти. Також Шива Самхіта, Двайдга Нірная Тантра. І також вважається, що Агастя а, Створив. Створив тамільську мову. Така легенда є, я зараз зачитаю трошки. У Тамілнаді існує легенда. Оскільки Агастя Муні був карликом, він згадується як Куру Муні. Куру значить короткий або карлик. Я згадую, що є така династія Куру. Можливо, там хтось був, оцей Куру, можливо, був теж карликом. Хто його знає. А, вважають, що Агастя Муні написав тамільську граматику, написав музику, літературу та драму на тамільській мові. Але ці роботи зараз недоступні. Тамільська граматика, яка вважається найдавнішою граматикою, була написана одним із дванадцяти учнів Агасті. Навіть сьогодні в деяких храмах Тамілнаду продовжують поклоніння Агасті Муні. Письменник Віллі Путур, Путтуран каже, що тамільська мова – це прекрасна діва, представлена Агастією Муні. Тож така на сьогодні казочка про Агастю Муні.